В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
В воротах розпочинає цей поєдинок. Номер перший Олександр Литвиненко. Зараз, до речі, момент у Young Business Club. Трухан рятує свою команду. Трухан. Трухан розпочинає зворотню контратаку. Передачу на дальню. один нуль. Куліш відкриває рахунок. чотирнадцятий Борис Коломієць, п'ятдесят п'ятий Валентин Матвійчук, номер вісімдесят шостий Сергій Михайлевський. Тому неодмінно поставте лайк під нашою онлайн-трансляцією. Я впевнений, що цей поєдинок точно заслуговує на ваші вподобайки. Зараз момент у Young Business Club. Матвійчук пробиває. Звісно, якщо буде боротися за чемпіонство, ми будемо тільки раді. Четвертий фол тим часом з боку Козаків Юнайтед пробиває Добровольський зі штрафного. Зокрема, можете написати ваш прогноз на те, з яким рахунком завершиться сьогоднішній поєдинок. Зараз козаки ведуть один нуль, але я впевнений, що цим усе не завершиться. Голи ми ще точно побачимо. Семиділко притримує м'яч. Семиділко. Семиділко на ударній позиції. Семиділко! Скількох же суперників прибрав. Семиділко знову намагався кількох накрутити, але Добровольський зупинив його. А зараз фол! Це шосте порушення правил. Воєвода правила порушує. Удар від Матвійчука і Трухан. Трухан викидається дещо ближче до останньої секунди. Трухан далеко вперед. Литвиненко. Литвиненко перестрибує в цій ситуації Семиділка, і на цьому завершується перший тайм. Звісно, Майамі списувати з рахунків не потрібно, але Young Business Club та Козаки Юнайтед – це претенденти на чемпіонство.
Семиділко. Семиділко підключає партнера. Куліш перед воротами. Куліш! А врятувала Young Business Club від другого пропущено. Так, підтримайте команди лайками на заключну чверть цього протистояння, яка вже розпочалася. Отже, Куліш. Куліш. На Кузьміна віддає. Буде ще кутовий. Понад п'ятдесят глядачів наживо стежать за цією трансляцією. двадцять сім вподобайок. Давайте до тридцяти. Доб'ємо і момент, який завершується голом. Михайлевський забиває. один один. Ось це так провал у козаків Юнайтед. Зараз момент у Куліша і нікому там додати. Перевага залишалася слизькою. Всього лише в один м'яч. Зараз Кузьмін віддає передачу на партнера Семиділко перед воротами. Технічно грає Семиділко, але чотири секунди залишається. І все. Не встигає навіть завдати удару Панов. Ну що ж, один один.